Так, хочу записати відео на тему, яка дуже зараз така стала актуальна і, знаєте, почали створюватися нами же людьми певні шаблони, знову ж таки, і ми починаємо себе в ці шаблони впихувати, і, відповідно, ми цього не бачимо, не маємо, і ми потрапляємо в ілюзію. Це тема про близнюкові полум'я. Те, що як я це бачу, як я це відчуваю, я просто зараз передам цю інформацію, да, пропущу її через себе, через свої відчуття, тому що люди починають за цим гнатися і не усвідомлюють, для чого це їм. Що це таке, для чого це їм. Тому зараз ми з вами взагалі розберемо, що таке близнюкові полум'я і для чого такі душі зустрічаються, і як взагалі відбувається ця взаємодія, і так далі. Ми, люди, самі починаємо створювати собі такі певні сценарії тільки із-за того, що ми не усвідомлюємо, хто ми є насправді. Як тільки ми усвідомлюємо, хто ми є насправді, що кожен з нас є творцем своєї реальності, і все довкола нього – це його є проекції, тобто, виходячи звідси, ми якби усвідомлюємо те, що не існує ніяких близнюкового полум'я. Саме через те, що в нас таке сприйняття йде розділення жіноче-чоловіче, ми думаємо собі через розум, що нам потрібно, щоб пазл зійшовся, так, нам потрібно зустріти якусь половинку, яка нас доповне, і пазл цей зійдеться. Саме через цю ілюзію ви починаєте відчувати себе нецілісними внутрішньо. Тобто ви не являєтеся творцем своєї реальності, тому що починаєте підсвідомо шукати своє доповнення, а ви є цілісні. Ось цю цінність, да, ми створюємо своїм сприйняттям самі. Тобто близнюкові полум'я, як ми це називаємо, таке сприйняття ми самі даємо цьому якесь таке значення особливе. Ми самі це робимо. Насправді ніякої різниці від того, в яких відносинах ви знаходитеся зараз і що ви зустрінете близнюкове полум'я, цієї різниці немає. Цю якби особливість надаємо ми самі своїм сприйняттям. На рівні енергії воно є все однакове. І Є ніби певний такий рівень свідомості, які готові в певний момент взаємодіяти один з одним. Так? Тому що такі ніби правила гри, в якій ми самі себе підтягуємо в свідомості вище. Тому є певні свідомості високого рівня, які починають взаємодіяти між собою, тим самим вони ніби транслюють певну вібрацію. І потрібно усвідомлювати те, що близнюкове полум'я – це, як ви називаєте, це вже певний високий рівень свідомості. Тобто просто так, як ви себе зараз приймаєте, навіть якщо ви і зустрінетеся, так, якоюсь подібною такою свідомістю, але при цьому ви ще спите, то ви просто один одного не впізнаєте, тому що ви не усвідомлюєте ще, хто ви є. Як відбувається сама ця робота? Тобто, якщо ці свідомості зустрічаються в фізичній формі, як це відбувається? По-перше, коли така зустріч відбувається, кожна з цієї свідомості, вона вже усвідомлює, що ця зустріч має статися. І вона усвідомлює себе вже творцем. Тобто їй не важливо, близнюкове це полум'я, чи це хтось інший. Вона просто розуміє, усвідомлює, що вона зустрінеться своїм відображенням. Тобто, насправді, робота відбувається всередині. Це вже якийсь такий вищий рівень, так, коли ось це дзеркало підсвічує абсолютно все. Тобто це дуже глибока робота на планетарному рівні. Коли очищається, да, вже така колективна свідомість. Ось ці певні програми, які були, певні шаблони, які були в нас закладені певний період часу. Такі свідомості, коли починають взаємодіяти, вони усвідомлюють себе творцями і вони починають цю роботу, якби ця робота починає відбуватися всередині них, тому що вони усвідомлюють, що крім них в їхній реальності нікого не існує, все є їхнім відображенням, все є продовженням їхньої свідомості. І ця, як би мовити, такою людською мовою, близнюкові полум'я – це зустріч з самим собою. І не кожна людина свідомістю ще готова до такої зустрічі. Це має бути досить високий рівень усвідомленості самого себе в цьому прояві.
І тільки так такі свідомості можуть взаємодіяти. Тому що якщо піднятися ще на рівень вище, ніякого чоловічого, жіночого не існує. Все є одне єдине, все є першотворець. Тому перестаньте вірити в те, чого не існує, тому що цим ви самі себе зупиняєте від своєї еволюції. Насправді, ось ця тема, від себе вже скажу, що вона вже давненько мені почала проявлятися в моєму просторі, але вона почала проявлятися в той момент, коли я почала усвідомлювати себе, хто я є. Що для того, щоб мені кимось стати чи відчути любов, мені не потрібно ззовні опиратися на когось. Так? Сама гра, вона, да, відбувається таким чином, да, взаємодією один з одним. Але всередині ми усвідомлюємо, хто ми є. І спочатку я, ну, звичайно, там почала дивитися інформацію, хто такі близнюкове полум'я, і внутрішньо мені це не відкликалося. І я бачу, що це ніби люди створюють знов певний шаблон, і кожен тепер, якщо десь зустрівся, так, кожен вже думає, що все, це моє близнюкове полум'я. Хоча насправді це не так. І люди потрапляють в певну ілюзію того, тому що не усвідомлюють, для чого взагалі це відбувається, такий процес взаємодії свідомості, двох свідомостей, так? І яка в них якби задача стоїть. Шукаючи щось зовні, це говорить тільки про те, що ви відчуваєте себе нецілісними. І ви намагаєтесь цю нецілісність доповнити кимось. Ось ці відчуття, які ви собі надаєте, ви намагаєтесь знайти ззовні. Тим самим самі себе ми просто, ну, якби віддаляємо від цього процесу. Ми заповільнюємо цей процес. Ми починаємо чекати, що хтось прийде, да, і тоді все класно станеться. Але це не так. Тому що це навпаки, коли такі свідомості зустрічаються, це дуже, дуже глибока внутрішня робота кожного з аватарів. І Просто перестати потрібно взагалі закидати цю інформацію собі в голову. Да? Ви можете один раз подивитися для якоїсь там загальної картини, але коли ви до цього готові, ви цих питань не задаєте, ви просто це знаєте. І все. Ви цього не чекаєте. А коли ви задаєте ще ці питання, коли ви чекаєте, це показує вашу неготовність і неусвідомленість цього процесу взагалі. Ось, якось так.